Справжній мир може ґрунтуватися тільки на повазі до територіальної цілісності України. Агресора не потрібно заохочувати так званими подарунками, бо кожна поступка провокує подальшу агресію, заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга на засіданні Ради міністрів закордонних справ ЄС. Такі ультиматуми не можна сприймати як готовність диктатора до переговорів заради миру. Мир через силу – єдиний ефективний підхід до переговорів з Росією, запевнив Сибіга і нагадав заяву президента України Володимира Зеленського про те, що відповідь на українське територіальне питання є у Конституції України. Водночас лідери ЄС за винятком Угорщини ухвалили заяву на підтримку України перед зустріччю Трампа і Путіна. Документ затвердили пізно ввечері. У ньому йдеться, що лідери ЄС вітають зусилля Трампа, спрямовані на припинення війни Росії проти України, і наголошують, що міжнародні кордони не повинні змінюватися силою, а народ України повинен мати свободу самостійно вирішувати своє майбутнє. І за підтримку України лідерів Європи подякував президент України Володимир Зеленський. У дописі на Фейсбуці відзначив активний підхід до дипломатії, який може допомогти завершити війну достойним миром. Запевнив, усі підтримують рішучість президента Трампа, але зауважив, треба разом формувати такі позиції, які не дозволять Росії укотре обдурити світ. Бо російська армія готується не до припинення війни, а до нових наступів. Європейський Союз готує 19-й пакет санкцій проти Росії. Про це заявила голова зовнішньої політики ЄС Кая Каллас, підкресливши, що жодних поступок не може бути до повного припинення вогню з надійними гарантіями безпеки. Нові обмеження планують спрямувати на скорочення військового бюджету Кремля, зокрема через санкції суден тіньового флоту та їхніх постачальників, а також обмеження доступу російських банків до фінансування.
Доки Росія не погодиться на повне і беззастережне припинення вогню, ми не повинні навіть обговорювати будь-які поступки. Важливим є послідовність кроків. Спочатку припинення вогню з потужною системою моніторингу та залізними гарантіями безпеки.
Жодні домовленості щодо України не можуть ухвалюватися без її участі. Про це заявив Дональд Туск, прокоментував заплановану на 15 серпня зустріч Дональда Трампа та Путіна на Алясці. Прем'єр наголосив, кордони не можна змінювати силою, а війна не може приносити вигоду агресору. І додав, США пообіцяли Польщі перед зустріччю проконсультуватися з європейськими лідерами.
Strona amerykańska zobowiązała się też, że będzie
Американська сторона пообіцяла, що перед зустріччю на Алясці проконсультується зі своїми європейськими партнерами щодо своєї позиції. Рішення щодо можливого обміну територіями, адже саме цим зараз широко спекулюють, та інших умов миру повинні бути узгоджені, в тому числі за участю України.
Не 150 тисяч, а 300. Німецький концерн Rheinmetall удвічі збільшить заплановані потужності заводу з виробництва 155-міліметрових артилерійських снарядів, який будується в Україні у межах проєкту German Aid to Ukraine. Про це заявив гендиректор компанії Армін Паппергер. Він зауважив, річний випуск боєприпасів зросте на прохання української сторони. Виробництво планують запустити в наступному році, а на повну потужність завод вийде за рік-два.